У нас дуже багато чого вже. В принципі, сьогодні дуже такий довгий ефір в lunch time. Хочу вам ще сказати, що якщо ви хочете показати себе ефективним комунікатором, вам необхідно використовувати також техніку ефективного слухання. Що я маю на увазі? Коли ви використовуєте техніку ефективного слухання, це означає, що ви перефразовуєте, бо ви хочете зрозуміти, що ви you're on the same page, так? Тобто, що ви розумієте, про що людина каже. По-друге, ви підтверджуєте розуміння. Таким чином ви можете сказати: "Це справді цікавий підхід, наскільки я розумію", і далі ви можете безпосередньо свою думку вибудувати таким чином. Ось. І не треба перебивати співрозмовника. Коли ви перебиваєте співрозмовника, це red flag.